Всім привіт! Дивіться, яка маленька посилочка сьогодні у мене для вас. А тут знаходиться, як ви вже зрозуміли, Unihertz Tank Mini. Це трошки не той танк, який ми з вами звикли бачити, тому що танк – це смартфон з величезним акумулятором. А тут від танку тільки дизайн, все інше тут трошки менше. Це вже компактний захищений смартфон по типу Blackview N6000 і Doogee S Mini. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке. Тож, ось така от коробочка. Як бачите, вона дійсно дуже маленька. Tank Mini 1. Я так розумію, вони вирішили ще й тільки почати цю лінійку і будуть ще якісь інші танки. Ну, подивимось, подивимось. Так, давайте її відкривати і дивитись. Коробка, до речі, в такому самому ж дизайні зроблена, як і у першому, і в другому, і в третьому танку. Все точно таке саме, просто що розміри трошки менші. Такі ж самі пломбочки у нас тут знаходяться. Так. А ось і сам смартфон. Дивіться, який же це танк. Максимум танчик. Ось так ця штучка виглядає. Він дійсно компактний, якщо дивитись ось так. Але якщо дивитись ось так, то я б не сказав, що він прям суперкомпактний. Тут навіть навпаки, це найтовщий компактний смартфон. Давайте будемо його якось так називати. Ну, до речі, по дизайну, я дивлюсь, заморочились непогано. І, до речі, фішка танку у вигляді яскравого ліхтарика тут також залишилась, бачите? До речі, задня панель, подивіться, яка прикольна. Виглядає прям, прям дуже цікаво. В комплекті у нас є скріпочка випала, документацію ви побачили. Ось тут у нас скріпочка, зарядка, кабель, ну і все. Ну і блок для зарядки, його потужність 33 Вт, що для такого смартфону компактного абсолютно нормально. Ну і давайте його запускати. А, до речі, поки він запускається, коротко по тому, що є на корпусі. Тут у нас дві клавіші червоні. Одна з них, напевно, буде для ліхтарика, інша, яка налаштовується. Кнопка регулювання гучності у нас з цієї сторони, тут слот для сімок. Зверху, не пам'ятаю, що це, але це, по-моєму, лазерний далекомір. А може і ні. Ну, напевно, так. Скоріш за все. Далі, знизу знаходиться у нас заглушка. До речі, давайте подивимося, чи змогли вони в маленький смартфон всунути роз'єм для навушників. Бачите? Змогли. Все-таки всунули. Заглушка така ж хороша, непогано тримається, як в танку в першому, другому і третьому. Тут мені все подобається. Ну що ж, давайте налаштовувати, подивимось, як працює. Запустився наш танк. Маленький, компактний, захищений смартфончик. Працює він на Helio G99, тому працювати має досить швидко. Ну, відповідно, ми це з вами і бачимо. Не підтуплює, зразу ж, як тільки включився, працює нормально. І от бачите, у нас є віджет на робочому столі відразу. І це у нас, так, це у нас лазерний далекомір.
Берете і міряєте ось так от відстань. Прикольно, що він є. В інших компактних смартфонах захищених нічого подібного немає. Я думаю, багато з вас також хотіли, щоб тут був, наприклад, проектор. Я б також цього хотів, але, на жаль, тільки лазерний далекомір. Ну і яскравий ліхтарик. Давайте знайдемо його додаток, або давайте спробуємо кнопку його запустити. Ця кнопка запускає спалах звичайний, а ця кнопка поки що нічого не робить. А, тут ще й інфрачервоний порт вони залишили. Дивіться, є у нас додаток для керування. Коротше, молодці, напихали сюди багато чого цікавого, але я не можу зрозуміти, де тут знаходиться наш величезний ліхтар, де його активувати можна. Ага, ось він, цей toolbox, я його нарешті знайшов. І ось у нас Camping Light. Так, ставимо мінімальну яскравість. <laughs> Я вам скажу, він хоч маленький, але світить він практично так же ж само, як і в звичайному танку. Там просто він візуально, наче трошки більше виглядає. Дивіться, якщо включити максимально, ну дуже яскраво світить. Реально, як в звичайному танку. Бачите, який прикольний смартфончик, хоч і невеликий, так? Світло тут ну дуже потужне, я вам скажу, дуже потужне. Так, його ми вимикаємо, як воно в кімнаті це все буде показуватись, я вам продемонструю на повному огляді. І також бонусом буде те, що я покажу вам, як воно світить у порівнянні з іншими танками, з великими, з танком 2 і з танком 2. Все, більше ніяким, тільки з другим танком. По параметрам тут все досить козирно, тому що процесор Helio G99. Давайте зайдемо про телефон, почитаємо це все більш детальніше. Де там та інформація? Коротше, щось про телефон, воно тут майже нічого і не пише із параметрів. Android 13, але пам'яті, по-моєму, тут 256. Так, пам'ять 256 і 8 ГБ оперативки має бути. Так, це, звичайно ж, прямий конкурент для Blackview N6000, для Doogee S Mini, але цей смартфон, м'яко кажучи, він товстий. Це вже не м'яко, це прямо кажучи. Він товстий, цей смартфон, і якщо вам треба щось компактне, то, можливо, вам і не сильно він і підійде. Ну, але в цілому хочу сказати, що дизайн — це, звичайно, ну просто пушка. До речі, дивіться, як ззаду реалізовано красиво ця вставочка. Бачите, також модулів вистачає. Динамік ось тут, кріплення для шнурка у нас величезне ось тут є. До речі, зайдемо в камеру. В камеру ми з вами ще не заходили. Зараз подивимось. Тут у нас ще нічна зйомка, по-моєму, є. Ні, нічну зйомку я тут не знайшов. Але я не пам'ятаю, для чого тут оці штукенції. От чесно, не пам'ятаю. Треба буде подивитися. На огляді про це все вам розповім. Ну а тепер коротко подивимось, що у нас тут по фотоможливостям. Давайте щось кольорове сфоткаємо швиденько. І подивимось.
Нічого не зрозуміло, скажу чесно, екран маленький, трошки змазане зображення, але я так розумію, що просто я фокус не там зловив, фокус на коробці у нас. Але подивимось, я думаю, що він буде фоткати ну точно не гірше, ніж його конкуренти. Це абсолютно точно. Що у нас є по відео? Якщо він ще й 2К записує, так це взагалі круто. А якщо ще стабілізація є, так це взагалі круто. Бачите, стабілізація навіть є. Ставимо 2К, стабілізація включена. А ну, не буде глючити. Ні, цей режим працює. 2К зі стабілізацією. Якість стабілізації — це вже у нас, давайте чесно, це вже друге питання. Це я вам покажу, як працює все на практиці потім. Ось у нас Full HD зі стабілізацією. Ну, до речі, фокус по відчуттям доволі швидкий. Ну, по першим відчуттям скажу, що камера начебто звичайного такого середнього класу, але подивимось на дворі, як це все буде виглядати. Трошки він пересвічує, я бачу, місцями. А потім, бачите, виправляється. Подивимось, може ще обновка якась, як завжди, прилетить. Пару днів хай телефон полежить, потім будемо вже робити приклади фото та відео. Ну а повний відеоогляд, звичайно, за посиланням в описі під цим відео. Посилання на AliExpress будуть в описі. 25, по-моєму, січня старт продажів оцього красення. Точну ціну не скажу вам, я її просто не пам'ятаю. Дивіться, все буде за посиланням в описі, переходьте, 25 січня можете дивитись, за 25-го там декілька днів старт продажів. Так що ось така от цеглиночка маленька. Підписуйтесь на канал обов'язково і всім до нових відео. Бувайте!